Експрес коефіцієнтом 543.7 на цю суботу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде 10 матчів, які я зібрав у експрес-ставку. Загальний коефіцієнт виходить більше 500. І тут одразу важливо відмітити, що цей експрес я беру чисто на удачу, адже шанси на те, що він зайде, просто мінімальні. Та тим не менше я візьму ці всі матчі в експрес, також візьму декілька менших експресів, і якщо хоча б один з них зайде, то це буде досить приємний плюс у підсумку за цими експрес-ставками. Ну і звісно, кожен матч я братиму окремо одинарами, це значно краще працює на дистанції. Ну і загалом постараємося вийти в максимальний плюс в цю суботу. Обов'язково підтримуйте це відео лайком, якщо хочете більше таких відео та більше таких великих експресів, напишіть свою думку в коментарях після того, як подивитесь це відео, які матчі, на вашу думку, варто було би замінити та які, на вашу думку, є найменш надійними. Розпочнемо ми з матчу німецької бундесліги між командами Борусія Мюнхенгладбах та Аугсбург. Зараз Борусія мені дуже подобається в плані результативності, я часто ставлю на голи від них, але в цьому конкретному матчі варто зауважити, що їх суперник для них не дуже зручний. Аугсбург переважно забиває ворота Борусії, і оскільки Борусія, помимо того, що мають гарну індивідуальну результативність, вони і у захисті допускають досить багато помилок та в середньому пропускають більше голу за матч. І зважаючи на це та на те, що Аугсбург також відзначається непоганою результативністю, я ставлю тут на обмін голами. Наступний матч Гольштайн Кіль Байер Леверкузен. І саме цей матч я планую брати на ставку дня на цю суботу. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити, адже в телеграм я скидаю всі свої ставки абсолютно безкоштовно. Там також відкритий чат для обговорення матчів. І також там є приємні бонуси від БК, де можна виводити без верифікації, без комісії на вивід. Це все максимально корисно, переконайтесь самі за посиланням в описі під цим відео. Варто відзначити, що Байер має зараз досить зручний календар, команда зараз набрала чудову форму, показують високу індивідуальну результативність. І попри те, що у них був досить складний матч з Баварією, де вони зіграли в нічию, в інших матчах Байер демонструє чудову результативність. І зважаючи на те, що сьогодні досить легкий суперник для них, індивідуально проти Гольштайн вони показують чудову результативність, я вважаю, що тут варто взяти перемогу Байера з форою мінус 1,5. Перейдемо до наступного матчу, це Торіно Мілан. І варто одразу відзначити, що Мілан мали досить складний матч в Лізі Чемпіонів. До речі, вони вилетіли з Ліги Чемпіонів проти Феєнорда, отримали червону карточку, пропустили і не змогли прийти далі. Разом із цим проти Торіно у них індивідуально невисокі показники, особливо на виїзді вони частіше за все втрачають очки, зважаючи на те, що Торіно зараз досить міцна команда.
У них значно легший графік. Я очікую, що Торіно вдома не програє Мілану, тому візьму 1х на Торіно. Наступний матч Лас-Пальмас Барселона. Тут я впевнено беру фору мінус 1,5 на Барселону, оскільки зараз Барселона демонструє максимально впевнений футбол. Перемагають з матчу в матч, вийшли на першу позицію. Так, можливо, вони досить сухо зіграли проти Райо Вальєкано, але це, для них незручний суперник. А ось Лас-Пальмас – це команда, яка зараз має досить невдалу серію, багато пропускає. Я вважаю, що Барселона на виїзді впевнено закриє Лас-Пальмас. Фора мінус 1,5 на Барселону. І далі перейдемо до матчу Райо Вальєкано Вільяреал. Якраз ми згадували про Райо Вальєкано. У них досить складний матч був проти Барселони, там вони програли, тим не менш, сама команда знаходиться в досить непоганій формі, мають гарну індивідуальну результативність, особливо в домашніх матчах, стабільно намагаються відзначатися голами. І оскільки їх суперник це Вільяреал, який досить часто полюбляє грати на обмін голами, я вважаю, що доцільно буде взяти і в цьому матчі обмін голами. Перейдемо далі до матчу Валенсія Атлетіко Мадрид. Тут для мене все просто. Валенсія вибирається з кризи, вибирається з зони виліту, але Атлетіко – це зараз та команда, яка реально може боротися за чемпіонство. Звісно, Барселона виглядає перспективніше в цьому плані, Реал, можливо, також, але Атлетіко поки що не сильно відстає від лідерів іспанської Ла Ліги, і проти Валенсії у них переважно не виникає якихось особливих проблем. І зважаючи на те, що Валенсія краще себе показує в матчах проти середняків і аутсайдерів і мало що демонструє проти тої самої Барселони, до прикладу, де вони розгромно програли, я вважаю, що і тут Атлетіко також зможе перемогти Валенсію, тому візьму перемогу Атлетіко Мадрид. Наступний матч Алавес Еспаньол. Тут буде досить високий коефіцієнт, 2,4, найвищий в цьому експресі. Я вважаю, що тут є досить недооцінений варіант, і це обмін голами, тому що Алавес, попри непогану результативність, багато пропускає. Так само, як і їх сьогоднішній суперник, досить багато пропускає на виїзді. Тим не менше, Еспаньол індивідуально додали в захисті, зараз досить непогано забивають, і в очних зустрічах ми також часто бачимо, що команди грають результативно. Якщо подивитися на крайні зустрічі обох команд, то ми бачимо, що зараз обидві команди заточені на атаку, тому і тут я вважаю, що можна взяти за такий чудовий коефіцієнт обмін голами. Далі перейдемо до англійської прем'єр-ліги, Іпсвіч Тоттенхем. Я часто ставлю на матчі з участі Тоттенхема, тому що Тоттенхем показує чудову індивідуальну результативність, але разом із цим через високу лінію захисту вони й багато контратак пропускають у сторону своїх воріт. І якраз таки Іпсвіч чудово грає на контратаках. Зважаючи на те, що перший матч між цими командами на полі Тоттенхема прийшов з рахунком 1-2, Іпсвіч на виїзді зміг перемогти. Я вважаю, що і в цьому матчі варто очікувати на обмін голами та тотал більше 2,5. Наступний матч Борнмут Вулверхемптон. Тут варто зауважити, що Вулверхемптон досить нестабільно виступає у плані виїзних матчів і в плані результативності, та тим не менш команда після зміни тренера значно покращила свій футбол, чуть-чуть менше почали пропускати, забивають так же і стабільно, як це й було, і Команда не виглядає на ту, яка має вилітати з АПЛ, та тим не менш сьогодні у них досить сильний суперник, це Борнмут, які борються за зону Ліги Чемпіонів, у яких, в принципі, зараз все досить непогано виходить. Я очікую, що Вулверхемптон, можливо, матиме тут свої моменти, в очних зустрічах переважно команди грають результативно, але зараз Борнмут в значно кращій формі, тому я готовий поставити на те, що Борнмут не програє та буде тотал більше 2,5. І останній матч в цьому експресі – це Евертон Манчестер Юнайтед. В першу чергу хочу відзначити Евертон, вони в крайніх місяцях досить гарно себе показують в плані набору результатів. Команда відірвалася від зони виліту, я вважаю, що вони сміливо закріпляться всередині турнірної таблиці, і з таким футболом, який вони демонструють, вони сьогодні мали би не програти Манчестеру, адже Манчестер досить слабкий на стандартах, досить слабкий в захисті, команда багато дає пробивати по своїх воротах, і у атаці поки що вони мало що пропонують. У Евертона зараз матчі досить результативні, у команди підвищився середній тотал, все через те, що вони як самі забивають, так і десь більше пропускають, аніж мали би. Тому тут я очікую, що Евертон не програє та буде як мінімум 2 м'ячі в матчі. 1х та тотал більше 1,5 беру на цю зустріч. Друзі, напишіть в коментарях, які матчі, на вашу думку, можуть тут підвести. Також підписуйтесь на телеграм, там буде скрін цього пресу та скрін додаткових експрес-ставок. Ну і ставте лайк та підписуйтесь на YouTube. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.